Дивлюсь великий розклад по іменам. Ось повиписувала. Зараз я скажу на листопад місяць для таких імен. Імен. Так, Володимир. Ну, Володимир. Таро срібних кішечок, срібних містичних кішечок. О, яке гарне. У Володимировичів <laughs> всі Володимири Володимировичі, все буде гарно, бо вони з дітками тут все владнають. Може, навіть хтось і помириться, хтось з дітьми ну, в скандалі, з дорослими дітьми або внуками помириться. І дітки будуть задоволені вашою присутністю, будуть задоволені, взагалі будуть задоволені, що листопад місяць для них буде вдалий. В кого є діти і багато, велика багатодітна сім'я, у мене дуже багато підписників, то тут добре все. Так, дивлюсь далі. Каріна. Каріна. Каріна, багато новин. Як мінімум три новини гарних в листопаді. Іменно гарних. Пташечки містичні. А дивіться, як кішечка дуже-дуже пильно дивиться і дуже задоволена цими новинами. Пташечок не кусає, не їсть, не тріпає, бо задоволена цими новинами. <clears throat> Так, Лариса. <clears throat> Багато в мене гарних Ларис підписниць. Лариса все правильно іде. І йшла вона довго-довго до своєї мети, і тут щось треба їй зараз почати нове. Все вона вже по повній зробила, все відновила, що потрібно, ну, вже цього їй замало. Нульова карта, треба почати нове діло. Щось нове. Може, новий одяг даже, може нове, може комусь нове кохання. Нове, нова робота. Ну, нове, може, обувка, обув нова. Ну, нова треба, щоб вона пройшла далі шлях з успіхом. Далі ім'я Лілія. <laughs> Лілія буде цілий місяць, ну, десь після 10-го відпочивати. Бачите, гратися, відпочивати, може, десь поїде на відпочинок, а може, в себе вдома буде відпочивати. В общем, тут відпочинок, відпочинок, відпочинок. З внуками, з дітьми спілкуватися. Десь якісь заняття буде, розваги собі шукати, і буде тут получатися. <clears throat> Так, ім'я Щас дивлюся. Ульяна. Теж є підписниці. Ульяна, хоч і є загроза, бо в мене тут Уляна одна і друга є дівчата, ластівочки воєнні наші. Тут загроза є, але вони захищені. Все добре. Листопад на 100% можу сказати, що вони захищені. Нічого страшного з ними не буде. Яна. Яна теж в мене є. Яна буде в своїй парі <laughs> любуватися, радіти. Ну, тут все гарно буде. Яна, не треба на свого чоловіка, партнера нападати, бо у вас тут кохання по повній. Так, Ірина. Ірина. Так, зараз ми. <laughs> Ірині відпочинок по повній треба. Тут дійсно що зв'язано з водою. Ну, може, в басейн хай зараз сходить, ну, в листопаді 1-2. Може просто підійти і побудь, пікнік такий устроїть на природі, але біля води. Тут релаксація водою. І тут говорить про те, що ну, треба з водою, знаєте, як ото отпустити всі негаразди. Водні процедури, вода цілий місяць показана, наказана, і треба, щоб вона це зробила. Тоді будуть всі діла ладитися. І Антоніна, Тоня. Антоніна, все класно. От вона знайде те, що шукає, знайде. Тут, безперечно, по-іншому не може бути. Гарне. І Ліна ім'я. Давайте швиденько. Ліна буде задоволена результатом. В листопаді зробить те, що довго не змогла робити. Все добре.